Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Ви швиденько поспішайте, на зарядку всі вставайте, кісточки скоріше розминайте і за мною швидко-швидко повторяйте. На яблуневій скаче гілці веселий круглий горобець. На круглій мама сковорідці кругленький смажить там млинець. В трикутній шапці в двір піду я, побігають там залюбки, і у повітрі намалюю трикутник, друзі, ось такий. Та час біжить, темніє небо. Пора у ліжко вже мені. Чотирикутна тепла ковдра приємно гріє у вісні. Всі піднесли руки раз і навшпиньки встали враз, два присіли, руки вниз. На сусіда не дивись, хто старався присідати, може вже відпочивати. Нахил уперед, нахил назад. І направо, і наліво, знов вперед, знов назад, і направо, і наліво. Повторяємо іще раз. Щоб нічого не боліло. 1, 2, 3, 4. Набираємося сили. Нахилися, повернися. Руки вгору підійміть, пальці швидко полічіть. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки разом, як сказать? Молодці, багато. Ми гарненько розминались, але час настав прощатись. До побачення, малята!